Тепла куртка для дитини, гарне поєднання кольорів та цікавий принт. Зверху у нас водовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Всередині на флісовій підкладці, а в рукавчиках гладка поліестерова підкладка з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється, всередині поліестерова підкладка. На рукавчиках є манжет, на застібку липучка, яка можна регулювати ширину рукава. Також є поліестерові манжети, які одягаються на великий пальчик. По боках є дві кишеньки, на застібку блискавка. Всередині є захисна поліестерова спідничка на гумці від снігу та вітру, яка застібається на липучку. Застібка куртки блискавка. Придбати цю стильну курточку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка U A.